Друге співоче свято на Космацькій землі зібрало майже тридцять колективів із різних куточків області. Цього року на Іванівських гуляннях, а саме в час великого релігійного празника проходив фестиваль, побували і найстарші, і наймолодші мешканці села. Молодь повинна знати і продовжувати традиції свого народу, переконані і учасники, і організатори свята.
Молоді дівчата пускають віночки на річку увечері.
Молодь повинна знати свою традиції, свою культуру, свою мову. Тому це фестиваль української пісні, де молоді люди, молоді виконавці, талановиті виконавці Прикарпаття можуть показати свої таланти, показати своїм прикладом, що є наша українська культура, наша українська пісня, і дати, знаєте, якесь порівняння там і, і альтернативу тому.
Найстаршою гостею співочого дійства була дев'яностоп'ятирічна Анна Гуменюк, яку односельці кличуть тета Семениха. Бабуся пригадує, що у дні її молодості Івана Купала відзначали весело і цікаво.
Відспівували так по, по ночі, то й чисто, то ціла ніч відспів. Хлопці, все, то, то молоді йшла. Ватру палили, у ліс йшли навіть, і, і у нас такі лази там, де ми живемо, там, та й там і, і в ліс йшли. Але то вже хлопці в ліс йшли, а, а такі дрантюхи, як я, то сиділи у селі.
Мешканці прикарпатського Космача дуже чекали свята з цього приводу, навіть склали співанку.
У високім кабінеті нашої сільради зажурився голова наш і не мав розради, що у інших селах люди день села святкують, ну а наші хіба гірші, хіба не вартують.
Космацький фестиваль вдався на славу. Особлива подяка тим, хто долучився до його організації та проведення.
Знаєте, минулий рік були вибори, ось, то багато було людей, які хотіли допомогти, десь допомагали, десь. На цей рік відгукнулася тільки одна людина, це Володимир Грабовецький. Тут ми десь поєднуємо, робимо аналіз десь прожитого року села на цьому святі. Ми його трошки, ну, якби окультурили в тому плані, що кожен рік люди тут збиралися.
Гучними піснями, запальними танцями, яскравою ватрою відзначили Івана Купала в Космачі. Організатори обіцяють зробити це свято щорічно традиційним.